Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT, мене звати Юра. Сьогодні ми подивимося на максимальний урон на грилю п'ятнадцять. Тут зразу починається бій, і ми даємо вертуху по Т сорок дев'ять і не залітає. Не залітає. Тицяє наш герой, щоб по ньому повідстрілювали. Кидаємо блайндшот, скоріш за все зайшло. Е, не було видно, як розірвався снаряд. Поки що наш гріль п'ятнадцять стріляє бронебійними снарядами. Тут взагалі е, голових снарядів на даний момент не потрібно. Стріляємо по картонних танках. І так, е, будемо дивитися сьогодні на грилю п'ятнадцятому на карті Фьорди. Ми попали у бій з дев'ятими рівнями. Тут половина десяток, половина дев'яток. Ми приїжджаємо на стандартну позицію для П Т САУ. Як ви знаєте, гриль п'ятнадцятий – це простий, просто тупо картонний танок. Його пробивають всі абсолютно, і фугас, фугасні снаряди приймає аж за ура. І так, дивиться наш герой, по кому би постріляти. Він так, якби знав, куди цілитися, пробиває він шарфотюра чотири на вісімсот вісімдесят сім, вилітає вище середнього. Не знаю, може хтось не знає, але гриль п'ятнадцятий забирає за вистріл середнього урону сімсот п'ятдесят урона. І так, світиться нова жертва. Стріляємо і не знати, пробиває чи не пробиває. Ми зразу починаємо світитися. Це означає, що, скоріш за все, Т сорок дев'ять, там, де ми його стріляли, він там в кущах стоїть, нас світить. Так що після кожного вистріла нам треба давати назад, щоб по нам не постріляли. Так, стріляє ще один blind shot. Наш гриль п'ятнадцять, як бачите, у нього нашивка перше місце золото. Якщо я не помиляюся, це за рангові бої. Самі перші, які тільки почали виходити рангові бої. Не пам'ятаю, скільки років це було назад. Але тоді це було дуже важко получити. Як бачите, наш гриль п'ятнадцятий такий прожжений статюга, знає толк в танках, знає всі місця, де можуть стояти противники, працює туди по перезарядці, кидає блайндшоти. І немаленький такий спойлер маленький, що в кінці буде показувати у нас в копілці дев'ять тисяч з копійками, але він не один шот пересуне блайндшотом. Тобто, коли він, танки будуть не світитися, він настріляє більше. Так, Т сорок дев'ять вже пішов спати.
Забираємо, е, забирає наша е, команда е, Т сорок дев'ять ворожий. Це дуже добре. Наш е, ЛТВОТ ще живий. Знову проходить вище середнього вісімсот сорок три за вистріл. Це непогано, альфа вилітає. Везе нашому грилю п'ятнадцятому. Так, чекаємо. Може ще хоче. Є сто раз за, щ... за щочку. Тут підставляється Т сто десять Е чотири. О, і уровніловка пішла. шістсот п'ятдесят вісім за вистріл. Ми пробиваємо Т сто десять Е чотири. Світиться Е сто. Не знаю, куди він ховається, за хату чи що там таке є, не знаю. Шукаємо ще простріл по комусь. <laughs> Водить, скаче прицілом туди-сюди. Так, бачимо на міні-карті, наші союзники прориваються до ворожої бази. Так, може вдасться забрати його. Уясь, забираємо, знову проходить вище середнього сімсот п'ятдесят вісім. Забираємо е, самоходочку американську Т сто десять Е чотири. У неї теж е, за, за вистріл середнього урону забирає сімсот п'ятдесят. Я не знаю, що там наївся наш гриль п'ятнадцятий. Майже всі шоти летять вище середнього за вісімсот альфа. І знову вилетіло вісімсот тридцять п'ять. Так, дивимося на КПЗшку нового. Новий танок. Рахунок шість сім. Ми по ХП виграємо. Пересовуємо і КПЗшці. Зверніть увагу, знову вилетіла альфа за вісімсот. вісімсот двадцять один. Показує чотири тисячі вісімсот два урона вже у копілочці у нашого гриля п'ятнадцятого. Але, скоріш за все, там залетіли блайнд-шоти у нашого гриля п'ятнадцятого. Наш гриль п'ятнадцятий вирішує е, проїхати е, до нашої команди на ворожу базу. Може, там будуть е, якісь простріли по ворожій техніці. Так, передумує. Бачимо, що на стволі три відмітки у гриля п'ятнадцятого нашого, як я говорив, це прожжений статюга. Бачимо, Є сто і бача дев'ятого рівня вже біля нашої бази. Ну, тут трошки поганий вистріл був у виконанні нашого гриля п'ятнадцятого, міг дати шотик, але чуть-чуть неправильно вицілив. Він, скоріш за все, подумав, що бачат поїде вперед, а він стояв на місці.
Так, їдемо до тих хатів. Хоче там зайняти позицію, там досить непогана позиція зверху. Так, хотів звестися, добити бачата дев'ятого, його добивають наші союзники. Це зробив Леопард один наш союзний. Так, і тут досить непогана позиція. Засвічується ВЗшка дев'ятого рівня. Ми її пробиваємо на шістсот сімдесят шість. Ну, хоч раз вилетіло нижче середнього, бо я вже подумав, що він вже там щось наївся, хто знає чого. Так, ми вже перезарядилися, буде погано стріляти, бо тому що тут такий бордюрчик є. Бачите, яка точна пушка у гриля п'ятнадцятого. Куди він вицілював наш гриль п'ятнадцять, туди снаряд і полетів точно у центр. Звичайно, не завжди так є, але в переважній більшості. Так, ми стріляли кумулятивом, попали Е сто у щоку. Там, якщо я не помиляюся, триста п'ятнадцять міліметрів броні під прямим наклоном, він мав його, по ідеї, пробити. Не прокнуло, е, не прокнуло броє, бронепробиття. Як ви знаєте, у грі є двадцять п'ять процентів як плюс, так і мінус до пробиття і до разового урону. Так, пробуємо ще раз. Хуясь, чоловік мучитися у цьому бою уже не буде. Добираємо ми Е сто. Залітає на усе ХП шістсот п'ятдесят дев'ять е, урона. Пішло до нашої копілки. А у нас уже тим часом показує майже сім тисяч урона. Ми попадаємо в засвіт. Не знати, звідки нас засвітили. Наш союзний ЛТВОТ стоїть просто у полі. Ніхто йому нічого з ворожої команди не робить. Ми попадаємо в засвіт. Хто засвітив, невідомо. Можливо, оцей ка пе зе новий. Їдемо йому мстити. Їдемо мстити цьому, цій ка пе зешці. Наш ЛТВОТ Ксор уже наполучав, уже лишився шотний для любого танка абсолютно. Уже тікає звідси, міняє позицію. Бачимо, і шарфотюр наш союзний теж шотний, не знаю, куди він атакує команду противників. Прям таки в лоб на них їде, не знаю. Скоріше за все, він там довго не протягне наш шарфотюр. Ну, що і сталося. Є сто просто його тупо добиває, нашого союзного шарфотюра. Ми засвітилися, М сорок вісім нам проїзд заблокував.
Так, і що він буде робити? Їде на Леопарда один. Так, просто тупо їде на Леопарда, він на нас не дивиться. Ми кумулятивчиком фугасом встрілив е, наш гриль п'ятнадцять і пробиває на тисячу сто дев'ять фугасом. Це дуже шикарна альфа. тисяча сто дев'ять. Якщо я не помиляюся, фугасом е, середнє альфа у гриля п'ятнадцятого це дев'ятсот п'ятдесят, але можу помилятися. Так, їдемо в центр, підсвічується Фош дев'ятого рівня барабанний. Ми вицілюємо йому в командирку і опять вилітає вище середнього на вісімсот тридцять три. Ми на перезарядці КПЗшка не, не рішає виїжджати, а тут вже під'їхали наші союзники. Ксор, скоріш за все, його не проб'є. Чому він на нього виїжджає, невідомо. Так, ми добиваємо уже КПЗшку. Получаємо ще шотик від КПЗшки, ми можемо собі дозволити, ми в фулові. І лишається тільки один Е сто. Наш гриль п'ятнадцятий досить агресивно грає на картонному танку. Мало так хто грає і настрілює такі результати. Треба дуже добре дивитися на мінікарту, на мінікарту і пільнувати усіх. Так, і наш шотик хуясь. І ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, а у нас тут мастер, танкіст-снайпер, це настріляти тисячу урону з відстані триста метрів і більше, основний калібр. А саме головне одинадцять тисяч двісті двадцять сім урона, чотири фраги, тисяча двісті двадцять п'ять чистого опиту. Це максимальний урон у цьому патчі на грилі п'ятнадцять. Так, і він стріляв половину бронебійними, половину підкаліберними снарядами. І пішов ще й у плюс з преміум аккаунтом на двадцять три з копійками тисячі срібла. Кому сподобався бій, ставте лайки, підписуйтеся на канал, буду всіх радий бачити. До зустрічі!